Усім привіт! Я Гребенюк Сніжана, здобувачка освіти Вищого професійного училища номер двадцять п'ять міста Хмельницького. І сьогодні ми поговоримо про безпеку праці професії касир. Здавалося б, що таке здоров'я, охорона праці? Це вже всі давно знають і виконують. Та, на жаль, ми не завжди цінуємо те, що маємо, а починаємо цінувати своє здоров'я, коли втрачаємо його. Звернемось до історії. Сократ казав, що першою сходинкою до щастя є здоров'я. Дбати про здоров'я, безпечні та комфортні умови праці – наш обов'язок. Посада касира є на більшості підприємств, організацій та установ. Касир – це фахівець, який виконує операції прийому, перерахування та видачі готівки, веде касову звітність. Касир повинен відповідати таким якостям: уважність, мати добру пам'ять, арифметичні здібності, бути чітким, акуратним, товариським та чесним. Запам'ятайте правила безпечного виконання робіт за професією. Перед початком роботи огляньте та підготуйте робоче місце. Увімкніть комп'ютер та офісну техніку. Відрегулюйте рівень освітлення робочого місця. Не намагайтеся самостійно усунути несправність робочого обладнання. Під час роботи стежте за справністю техніки, дотримуйтесь правил її експлуатації. Не забувайте робити перерви в роботі. Не відволікайтеся та не відволікайте інших. Після роботи обережно вимкніть техніку, з якою працювали. Зверніть увагу на її протипожежний стан. Алгоритм дій у разі нещасного випадку. Працівник або свідок надає допомогу потерпілому, викликає екстрену медичну допомогу. Працівник або свідок повідомляє безпосередньо керівнику або керівнику підрозділу потерпілого. Бережіть себе та дотримуйтеся правил охорони праці на вашому робочому місці. І пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках.